Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найактуальніше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Кривий Ріг – надійний партнер для ЮНІСЕФ та ЄС. Разом з ними наше місто успішно втілює в життя різноманітні проєкти. Частина з них спрямована на покращення повсякденного життя маленьких мешканців, зокрема на подолання освітніх прогалин, підвищення рівня знань та можливості для саморозвитку малечі. Делегація представників міжнародних організацій завітала до Центру життєстійкості в Саксаганському районі, щоб побачити, як вдається втілювати на практиці суспільно корисні проєкти. Більше про це на початку випуску.
Кривий Ріг є надійним партнером для Європейського Союзу та ЮНІСЕФ. З 2012 року по липень 2025 в рамках співпраці створили 105 прийомних сімей та 33 дитячих будинки сімейного типу, до яких влаштували понад 460 дітей. Нині в Кривому Розі більше 300 дітей, які отримали нові родини. За 7 місяців 2025 року в місті вже всиновили 22 дитини. Ці цифри красномовно свідчать про ту ґрунтовну роботу, яку здійснюють органи місцевої влади. Для підтримки сімейних форм виховання місто придбало 22 будинки та одну квартиру. 8 житлових приміщень придбали у 2025 році, на базі яких створили дитячі будинки сімейного типу. Це найвищий показник серед усіх міст Дніпропетровської області. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ та ГО «Ліга соціальних працівників України», яка є імплементуючим партнером ЮНІСЕФ, придбані будинки облаштували меблями та побутовою технікою. Знаковими результатами плідної співпраці міста та міжнародних партнерів є створення центру життєстійкості, центру денного догляду для дітей з інвалідністю та мультифункціонального центру в Саксаганському районі на базі гімназії номер 14. Центр життєстійкості відкрили 18 липня 2025 року. Він є орієнтованим на дітей хабом. Тут надають послуги відповідно до національного мінімального пакету послуг, що включає психосоціальну підтримку, ведення випадків та допомогу ВПО. Центр є частиною інтегрованого соціального та адміністративного хабу та доповнюється багатофункціональним центром, центром денного догляду для дітей з інвалідністю та офісами соцзахисту міськвиконкому.
Дуже приємно сьогодні було почути від наших поважних партнерів о том, що Кривий Ріг номер один як місто і громада в Україні по Створенню системи підтримки дітей, всіх, кому потрібна допомога. Це стосується і соціальної допомоги, психологічної, створення умов для розвитку, надолуження освітніх втрат та інше. Ми пишаємось цим, і це одне з головних завдань, яким займається міська влада та Рада оборони.
Цього дня серед відвідувачів центру була і Ганна, дитина, яку нещодавно змогли повернути з тимчасово окупованої частини Херсонської області до України, до її рідних. Від міста для навчання дівчині передали новий ноутбук.
Дуже радісно, що я повернулася на свою родину. Це радісно та й все. Дуже добре. Я приїхала зранку, дідусь був дуже радий.
Візит представників Офісу гуманітарної допомоги ЄС в Україні та ЮНІСЕФ продемонстрував, що Кривий Ріг є взірцем успішної, плідної співпраці в проєктах, які спрямовані на підтримку дітей та членів їхніх родин. В нашому місті створили досить значну кількість успішних кейсів, які беруть собі на озброєння представники громад інших міст країни. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Дрони камікадзе та артилерія – це арсенал зброї. Російські окупаційні війська задіяли проти мешканців Нікопольщини. Під прицілом були вкотре Нікополь, Мирівська, Червоногригорівська, Марганецька та Покровська громади. Поранено 52-річного чоловіка, його життю наразі нічого не загрожує. Пошкоджено 10 приватних будинків, господарчі споруди та авто. У Великомихайлівській громаді зафіксували прильот кабу, в Межівській прильот безпілотника, одну людину поранено. Також в руїнах два магазини та ліцей. Напередодні протягом дня окупанти тримали Нікопольщину в напрузі своїми обстрілами. Ворог використовував гармати та дрони, бив по Нікополю, Мирівській, Марганецькій, Червоногригорівській та Покровській громадах. Одна людина поранена. Також зачеплено приватне домоволодіння, машини, базу відпочинку. В Межівській громаді прилетів дрон, в Покровській зафіксували прильот кабу, сталося займання на території фермерського господарства. На щастя, без загиблих. Двоє людей загинули, ще 9 отримали поранення за минулу добу в Донецькій області. Пошкоджено понад 90 приватних та багатоквартирних будинків, кілька складів, газогони, торговельні павільйони, лінії електропередачі, щонайменше два підприємства. На Харківщині також тривають постійні ворожі обстріли. Одна людина загинула, ще 5 поранені. Зруйновано приватні будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Сумщина зазнала понад 130 обстрілів протягом доби, втім, на щастя, без жертв. Пошкоджено адмін та нежитлові будівлі, приватні будинки, автомобіль, об'єкти цивільної інфраструктури, також поля з пшеницею.
Зараз у Запоріжжі наші рятувальники, медики, поліцейські, всі служби допомагають після удару російських бомб. Авіабомби по місту, по звичайній забудові, по автовокзалу, по одній з клінік. На жаль, є постраждалі, усі отримують допомогу. Дякую кожному нашому працівнику ДСНС України. Всім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди, за будь-яких обставин зберігаєте життя людей.
Ворог продовжує обстрілювати Запорізьку область. За добу 20 людей поранені, пошкоджено 33 приватні і багатоквартирні будинки, авто, інфраструктурні об'єкти. На Херсонщині 4 людини загинуло, ще 7 поранені. Пошкоджено 2 багатоповерхівки, понад 30 приватних будинків та авто. Ворог бив по житлових кварталах. В Миколаївській області, на щастя, без постраждалих, пошкоджено приватний будинок. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували ще 1000 ворожих солдатів, перетворили на металобрухт 191 безпілотник, 131 одиницю автотехніки, 37 гармат, 7 броньовиків, 4 танки, 2 РСЗВ. Українська авіація та ракетні війська вразили 6 районів зосередження особового складу і техніки, 3 артилерійські системи ворога. Українська ППО нейтралізувала 59 шахедів. Наші оборонці за добу зупинили 137 ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1265 днів від початку повномасштабного вторгнення знищили 421 літак, 340 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, понад 23 тисячі броньовиків, більше 31 тисячі гармат, понад 50 тисяч безпілотників, понад 58 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1400 РСЗВ, більше 3,5 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину і понад 1 064 тисячі загарбників. 12 криворізьких дітей отруїлись в приватному таборі «Friendly camp» в селищі Славське, що на Львівщині. Всього серед постраждалих в таборі 53 дитини. Шестеро з 12 криворізьких відпочивальників, що підхопили інфекцію, госпіталізовані до інфекційних стаціонарів. П'ятеро лікуються в Дрогобицькому районі на Львівщині, ще одна дитина в Кривому Розі. 11 серпня надійшли результати аналізів. У таборі виявили спалах норовірусу. Він викликає сильну інтоксикацію, розлади роботи кишківника, блювоту, високу температуру. Наразі є підозри, що поширився норовірус через воду, зокрема в басейні та кулері.
Зараз всі протиепідемічні заходи, вони ще тривають до закінчення інкубаційного періоду цього захворювання. І зараз у Львівщині, там, де знаходиться цей дитячий табір, проводиться дослідження води в басейні, там, де купалися діти, також води з водяного кулера, яку вживали діти. Ну і вже по закінченні і при отриманні результатів будуть вже надані висновки щодо джерела інфекції і факторів передачі цієї інфекції.
У Кривому Розі продовжують створювати безпечні умови для навчання дітей в умовах війни. В гімназії №62 завершили модернізацію укриття, яке раніше вміщувало всього 50 людей, а тепер може прийняти майже в 12 разів більше. Завдяки цьому заклад зможе працювати в дві зміни в офлайн режимі і не зважати на повітряні тривоги, адже вчитись буде безпечно. Що зроблено для роботи укриття, розкажемо в наступному сюжеті.
Вже за 3 тижні розпочнеться новий навчальний рік, тому вже у більшості укриттів завершуються ремонтні роботи. Гімназія номер 62, яка знаходиться у Покровському районі, в їх числі. І тепер тут замість тісного приміщення на 50 людей облаштували просторе укриття на 580. Під час ремонту оновили інженерні мережі, додали аварійне освітлення та встановили потужну систему вентиляції. Облаштовані санвузли також для людей з інвалідністю. Тут діти, незважаючи на повітряні тривоги, зможуть продовжувати навчання.
У 2023 році було зроблено перше приміщення, це 90 квадратів на 50 осіб. А в 2024 році почалася робота над розширенням найпростішого укриття, 350 квадратів було зроблено. Це ущільнення ґрунту, фарбування стін, підлоги, вентиляція.
З міського бюджету профінансували капітальні будівельні роботи та облаштування виходів, а партнери з Київської школи економіки забезпечили укриття меблями та необхідним обладнанням. Тут врахували й температурний режим, встановили додаткові джерела обігріву, щоб взимку діти знаходились у комфортних умовах. Освітлення зробили енергоефективним, використали LED-лампи та аварійні світильники.
Партнерстві з Київською школою економіки, десь фінансування було 50 на 50, половину міста, половину Київська школа економіки. Укриття розширено на 580 місць. Тобто, ну, це фактично все, починаючи від стелі, стін, парт, вентиляції, туалетів і таке інше. Тобто, фактично, ця школа Якщо в дві зміни повністю зможе перейти на навчання в офлайні, що дуже важливо для якості знань.
Завдяки збільшеній площі і новим меблям учні та педагоги зможуть працювати у дві зміни та обійтись без дистанційного навчання. Тут є зручні місця для відпочинку на перервах, питна вода та доступ до санвузлів. Тож з нового навчального року ще більше криворізьких дітей долучаться до офлайн-формату. Ганна Соболєва, Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Кресівський вікенд зібрав десятки мешканців, які поєднали корисне з приємним – прибирання улюбленої рекреаційної зони та активний відпочинок. Ініціатива «Ековікенд» діє в нашому місті вже 6 років і щоразу залучає нових учасників. Цього разу локацією стало Кресівське море, візитівка Кривого Рогу та важлива історична місцина. Після прибирання на гостей чекала насичена культурно-розважальна програма. Дивіться далі.
Олена прийшла разом з трьома синами 11 та 6 років. Каже, що намагається власним прикладом прищеплювати дітям любов до чистоти та відповідальності за довкілля. Це вже не перший їхній ековікенд, і з кожним разом хлопці все охочіше беруться до роботи.
Ми були на прибиранні біля стадіону. Мені подобається показувати їм наочно, що треба прибирати за собою і прибирати за іншими, якщо вони не прибирають. І ми промовляємо це, що якщо ти не прибрав, то потім воно залишиться. І що краще прибрати це відразу.
Цього разу прибирали берег біля греблі Кресівського водосховища, неподалік клубу юних моряків. Саме ця ділянка є однією з найпопулярніших для прогулянок та відпочинку у цьому районі, тож її чистота особливо важлива. До ековікенду долучилися понад 200 учасників – від наймолодших школярів до досвідчених волонтерів, які прагнуть зберегти красу та охайність цього історичного місця. Традиційно перший міський озброївся не лише мікрофоном, але й граблями та рукавичками. Працюємо, щоб місто стало чистішим. Після наведення ладу всі охочі продовжили день насиченою пізнавально-розважальною програмою: спортивне перезавантаження, арт-терапія, вікторини та, звісно ж, смаколики.
Пізнавальна розважальна програма, вона включає різні активності на різні цільові аудиторії. Ну, наприклад, це буде пішохідна екскурсія від гіда Володимира Огура, Кресівський лабіринт по району Крес, тому що це історична територія, важлива територія для розвитку міста, найбільша по заселенню мешканців міста. Потім буде стретчинг, тобто це фізично активне Вправи, да, для того, щоб трошки і перезавантажитися, і фізично відпочити. Світлана Жукова, тренерка, проводить цей захід.
За кілька годин учасники зібрали десятки мішків сміття, пластикові пляшки, скло, пакети та інші відходи. Усе це залишають на березі Кресівського моря відпочивальники. Особливу увагу приділили очищенню зелених насаджень, щоб зробити відпочинок безпечним, приємним для всіх.
Сьогодні ми зібралися в такому яскравому місці, історичному місці нашого району. Сьогодні у нас проходить очередной еко-уікенд. І сьогодні ми назва еко-уікенду – це Кресівське водосховище. Чому тут? Тому що це є одним з улюблених місць наших мешканців. Здесь відкриваються красиві краєвиди на наше водосховище, наш рідний район, наше місце.
Минулі ековікенди проходили у різних районах міста. Щоразу до прибирання долучалося все більше родин і все частіше тут можна побачити дітей, які разом з батьками власноруч наводять лад. Тож, аби бачити навколо себе чисте довкілля, варто брати ініціативу у власні руки. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
До Дня молоді у Кривому Розі відбувся масштабний фестиваль «Просто неба». В Саксаганському парку розгорнули десятки локацій від творчих майстерень до спортивних активностей та місць для знайомства з європейською культурою. Організатори кажуть, що такі події допомагають молоді не лише цікаво проводити час, а й знаходити нових друзів та ідеї для розвитку міста. Детальніше в сюжеті Анастасії Співак.
У Саксаганському парку панувала святкова атмосфера. Тут просто неба проходив масштабний фестиваль до Дня молоді. Локації на будь-який смак – від творчих майстерень і спортивних активностей до інтерактивних зон, які облаштували, аби показати культуру європейських країн. Розважитись прийшли родини з дітьми, підлітки та молодь, щоб провести день у колі друзів, дізнатись щось нове і просто відпочити.
Організувала дуже багато різних локацій. В нас і побажання міста, на яке я зараз працюю. У нас є і квізи, в нас є і майстерні, і робимо оберіги своїми руками. Я вважаю, що дуже класно.
Волонтери, які допомагають на фестивалі, зізнаються, такі зустрічі особливо важливі зараз. Вони дають можливість вирватися та відволіктися від страшних новин, зарядитися позитивом і відчути, що навіть у складні часи місто живе та розвивається.
Сьогодні до Дня молоді Криворізький молодіжний центр організовує такий молодіжний фестиваль у нашому місті. Да?
І сьогодні ми бачимо дуже багато локацій. До нас долучилися і міжнародні партнери, до нас долучився молодіжний виконком, до нас долучилися такі партнери, як Бахмут, такі як Я Маріуполь. Тому сьогодні дуже потужно і ввечері разом ми всією молоддю нашого активного міста, да, будуть такі цікаві виступи від нашої молоді.
Фестиваль організували Криворізький молодіжний центр спільно з департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту. У програмі майстер-класи з розпису магнітів і тарілок, європейські локації.
Я хочу сказати, що атмосфера шикарна. І дуже важливо, ми розуміємо, що молодь – це не лише наше майбутнє, це сьогодення. І базовий принцип, за яким працює міська влада і Рада оборони, це нічого для молоді без самої молоді. Тому цей захід, він був спланований з нашими молодими людьми, активними, талановитими, ними завжди славився Кривий Ріг. І реалізація показує, що у нас шикарна молодь. Вона має енергію для самовираження, в неї куча думок, ідей, і разом з ними ми будемо продовжувати реалізовувати не лише такі заходи, а й разом розвивати наше місто.
Свято завершилося концертом криворізьких талантів під гучні оплески та співи. Танцювали і малеча, і дорослі.
Гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вірна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. Знаю, знаю.
Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.
Два сухих м'ячі та червона картка. Видовищним виявився перший домашній матч нового сезону української прем'єр-ліги для ФК «Кривбас». В гості до Кривого Рогу завітав харківський «Металіст 1925», який з перших хвилин продемонстрував націленість на позитивний для себе результат. Втім, господарі поля на стадіоні «Гірник» були іншої думки. Червоно-білі забили два м'ячі, навіть залишились у меншості після видалення польового гравця, але харків'янам не дозволили відігратися. Тож як здобули першу перемогу в сезоні, дивіться вже за мить.
Перемога в першому домашньому матчі сезону. ФК «Кривбас» цієї суботи, 9 серпня, на своєму полі стадіону «Гірник» прийняв суперників з харківського ФК «Металіст 1925». Гості дуже жваво розпочали зустріч, повсякчас атакували та пресингували ворота криворізької команди. Навіть вдалося першими відкрити лік забитим м'ячам. Сталося це на 10-й хвилині, але через положення поза грою його не зарахували.
Ми дуже засмучені таким рахунком сьогодні, бо рахую вже до тривоги і до першої половини. В першій половині матчу можна було закривати цей матч.
Не забиваємо. Треба працювати над реалізацією. Багато створили. Перший матч з Оболонью не було таких моментів, а тут за, може, 20 минут більше створили, ніж за цей останній матч. Ну, треба тільки працювати і все.
Втім, кривбасівці зібрались із силами і вже під завісу першого тайму на 40-й хвилині у воротах харків'ян відзначився венесуельський нападник-легіонер Кривбасу Глейкер Мендоса. Рахунок став 1-0. Вже в другому таймі подвоїв перевагу криворізької команди ще один легіонер-нападник червоно-білих Карлос Парако. Сталося це на 65-й хвилині. На 74-й хвилині за другу жовту нашому захиснику-португальцю Рафаелю Бандері суддя зустрічі показав червону. Попри гру в меншості, Кривбас дограв залишок матчу, не дозволивши харків'янам відіграти бодай один м'яч. Фінальний рахунок матчу 2-0 на користь Кривбасу.
Я думаю, що команда була дуже гарна в обороні, хоча ми почали зустріч, як і минулого тижня. Трошки нервово, не мали багато можливостей для відкриття рахунку, але там і офсайдів було дуже багато. В цій грі ми забили дуже гарний м'яч в першій половині, адже ми дуже заслуговували на це. А в другій половині ми продовжили.
Свій наступний матч Кривбас проведе на виїзді наступного понеділка. 18 серпня біло-червона команда поміряється силами із Луганською «Зорею» на столичному стадіоні імені Валерія Лобановського. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.